Всім доброго дня. Зразу показую вам свої квіти. Ось які. Ось. Сьогодні перше квітня, сьогодні в мене день народження. І це мої вже ранкові квіти. Це від чоловіка, а це від батьків. Така краса у мене. Піднімає настрій. Я тут ще ходжу в піжамі. <laughs> Себе дуже не показую. Наготувала одяг, будемо їхати в Полтаву. Зараз папа поїхав по Юрчика в школу. Ось лежить кука, відпочиває. І будемо їхати. Десь погуляємо, десь походимо. Ось спить красавиця Юся. Включила кондиціонер, трошки підтоплюю в кімнаті, бо щось так холодно, якось сиро. Дощ іде другий день просто без зупинку. То мрячить, то такий розганяється дощ. А я ще, блін, не можу ніяк виболітися. Вроді виболілась, вроді тиждень більш-менш, потім чую опять, що щось не так, пішла, послухалася, і пневмонія з обох сторін. Ну, вже зробила в неділю рентген, то вроді б то вже краще, вже вроді пневмонії нема, ну ще антибіотик колю. Ще два дня залишилося. Коротше, такі справи. Я вже вдяглася. Зараз чекаю, десь поїхав папа забирати своїх батьків із лікарні. І будемо їхати. Юрчика забрали вже з школи, вдома. І вирушаємо. Вдягла свій світер оранжевий. Просто брючки класичні. Вдіну свої всі ці з леопардом такі тапулі. Сумка Майкл Корс. І все. І в дорогу. Ось уже їде. Стою, дивлюся на камерах. Виглядаю. Щось будемо, значить, уже їхати. Особо планів таких нема. Можливо, в кіно, якщо буде настрій. По магазинах, десь посидимо, щось з'їмо. Та і все. Вон заходить, видно. Ось оп. Ми все бачимо. Щось ось зустрінемо. На дворі погодка, звісно, не дуже.
Ти мене знімаєш.
Ну, я по камерах побачу.
Це тобі батьки передали. Ну, диви які.
Mm.
Так, супер збори. Готовий їхати.
Да.
Отлично. Так, куки оставляємо, бо ми повернемося, ми на сутки не їдемо.
Юсю викинула комнату, закрила.
Юсю викинула, да? Все, газуємо. Боже, щось кушать хочеться. Ням-ням.
Так. Телефон, все взяла.
Супер. Куки насипали. Їстки. Щоб кука підходить їсти.
Уже дожилось.
Нічого, нормально все.
Без таблеток не хочу.
Правильно. <laughs> Так, ну, погнали. Трошки дороги. Мамі, ідем? Угу.
Білий, звісно, марки. Да.
Ну, там диванчик я бачу.
Та що це? Він не дуже штани в
Ні.
Він такий. Просто тут іде сама по собі кофточка покороче таким. Це на замку.
Ну, красиво.
З'їла. І бачиш, що типа і не костюм, і що не треба підшивати. Ну, ще поміряй чорні штани.
Та чого, це красиво. Чорні й не міряй.
Ну, я поміряю. Ну, поміряй.
Не надо.
Я чорне люблю.
Не треба.
І ось ще в мене така картина є, ще поміряю.
Угу.
З чорним.
Супер.
Ну, це мені прям нравиться.
Да.
Біле, звісно, обтяжку не дуже нравиться, ну це класно перекликається.
Пірушка. Пірушка.
Попа, як завжди, незмінна. Юри, в принципі, теж. Ну, а в мене разнообразие, то я то картошечку беру, а сьогодні взяла спагетті, як воно називається?
Да, бач.
Вермішель. І отакий ось з кавуном е, коктейль, а в Юри кула.
Мост.
Диви, які крила.
О, які крильця.
Ти відео?
Да. Е.
Антуражик.
Красиво.
Дам продуктовий. А я собі купила тональний крем від Колістор спробувати. Купила спонжик і кісточку. Щось людей багато, да?
Пішло какасюні вибирати.
Мамі.
А. Йдемо на кіно?
Ідем?
Да.
Ти хотіла на це кіно піти?
Ну, нема більш вибору.
Бо, бо бачила в TikTok, ну?
Да. Прошу гудбай. Ось це хороше буде. Я така пі- ну, подивись. Таке я люблю.
Ну да, це вже таке получше.
Прийшли, а ми одні.
Будемо дивитися кіно. Поки нема нікого.
Нема нікого.
Взяли ось трошечки отакого всякого. І будемо споглядати фільмець. Да, бро?
Гудбой.
Раша goodbye.
Будемо приколи в тіктоки роблять цим кіном.
Все, подивились кіно, їдемо додому.
Да. До какасюни.
Да.
Кіно дуже гарне.
Кіно бомбезне.
Да, рекомендуємо подивитися.
Що? Оп. Сідаємо. Розкажи, як тобі цей день?
Та хорошо все.
Нічого?
Да.
Ми старалися з Юрою.
Покажу. Покажу дома покупочки.
Да.
Цвіточки вже показувала. Ще покажу
Ну і хорошо.
Та я дома буду писати нарис, робити презентацію.
подаруночок. О, тебе ж уроки завтра.
Роби, роби. Да, а ми вирушаємо.
Да. Їдемо до Какасюни.
Угу.
Розказуй, папа.
Що?
Все, що ти розказував все без камери тільки що.
<laughs> Що будемо довго переїжджати цей перехрестя на Зигіну?
Що ми вам півдня тут. Да.
Да, це буде довго.
Попали в пробку таку.
Так то що п'ята, п'ята година. Всі з роботи газують.
У мене кру- крутиться. Так, покажемо розпаковочка. Який? <laughs> Купили ми тортик.
Да, ми будемо святку.
Мама, мама сьогодні празднує, бо куле антибіотик. <laughs>
Отут буде свічечка і буде мамін святкувати.
Да, мама сьогодні празднує, як маленька дівчинка, день народження.
Ні, ну класно, диви, який єдинорожок.
Да, так що будемо сьогодні е, кофійовки з тортиком.
Чаювати, чайна церемонія.
Да. Спиртного не можна, шампанське не вип'ємо.
Та яке спиртне? Яке спиртне? Що ми купили? Ми купили булочки.
Ага.
Ми купили такі еклерчики. Майонез, майонез,
Коротше, запас купили до кетчуп.
кетчуп. Отакий якийсь.
Ну, ми купили два кетчупа, два майонези.
Да, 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 да. Ось такий нам сподобався майонез.
Да. Салат я зробила, то дуже, дуже хороший.
Це не реклама. Олія.
Купили молочко. Це буде і нам, і котикам.
У нас котики підпивають. І, і цей, і кокосику, бо вона
І ось таку купили штуку.
йогурт.
Це йогурт якийсь, да.
Ну, а це Юра тяне мівін.
Ну, а це жесть. А це жесть.
І ось, чи ти показав, да? Еклерчики.
Еклерчики, да. І всього, оця вся штука обійшлась нам дев'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Ну, ще ж бумага туалетна, ціла упаковка.
Ну, і да, є такі.
І рушнички взяли. Отакі упаковочку. А де булочка?
Ось булочка.
Да. Так що такі у нас були покупочки.
Все.
Ну, тортик клас.
Та тортик бомба.
<laughs> Мої квіточки. Ось іще один букетик. Це Максим привіз. Тоже такі гарні рози. А пахнуть як? Та вони всі пахнуть квіти. І ці пахнуть, і ці пахнуть. І ось такий наверху стоїть. Коротше, в мене куча квіточок. А ще взяла собі ось такий тональний крем попробувати. Колістор два Н. Взяла, забула, блін, вилетіло з голови. Спонжик. Спонжик. І взяла попробувати кісточку. Буду пробувати, чим зручніше, чи кісточкою, чи спонжикою користуватися. Ніколи не користувалася тоналками, чесно скажу. А це захотілося попробувати. В Брокар зайшла і купила. І ще в мене тут є пакет із покупочками на день народження. Може, зараз покажу, як настрій буде. Я вже так на домашньому. Там щось творять. Кука, ти дичавієш?
Еть, еть, еть. Котики, це факт. Еть, еть. Еть.
О, Господи, бідненький мальчик, бідний. Кука, скучив.
Ой, хороший. Хорошунчик, хорошунчик. Хорошунчик. Коки.
Угу. Мама, показуй свої покупочки.
Свої покупочки на день народження.
Угу.
Так, взяла ось таку красиву
Так. Бубочку.
да, бобочку. <laughs> Бобочку зараз накину, покажу, а штани не хочеться міряти.
Вже щось заморило, да?
Ну, бобочка така ось замочок ззаді, така красива.
Красиво.
Да.
Ось хепіші кокус.
Кукусь, оце я не люблю. Оце до тим більше білі, білі речі дуже просто.
Куки, ну себе потягай.
Так, ну що, ти бобочку показав?
Да.
Така красива біла бобочка.
Красиво. Красиво, красиво, красиво.
Тоді взяла під бобочку отаку білу футболочку.
Угу.
І ось тут, коротше, колір ось оцього е, співпадає з кольором штанів. І типа гарно.
Супер.
Да.
Все під стиль.
Да.
Мама довго крутилась в тому магазині.
І ось такі взяла штани.
Та луки.
Мені понравились вони тим, що вони по длині не треба підшивати.
Луки.
Бо я обично всі штани мені треба підшивати. А це просто клас, що не треба підшивати.
Угу.
Ну, такі звичайні зоді. Ну, колір гарний. Зараз е, в моді ж колір бургунді і колір е, шоколад.
Жесть. Диви, щоб кокусик щось не бургунді не витягнув.
Так що такі в мене були покупочки на день народження.
Да.
Подаруночки. Тональний крем я показала. Бо вже давно ми так не їздили, не шопились.
Да? Аж скучили?
Да.
Ну і хорошо. Та мамі тут як магазин квітів.
Ну, а що? Да. Всі не забули.
Да. А ось оцей ти головний розказала.
А я ж розказала кожний.
Від кого він?
Да.
Ага.
Хто подарив? Та всі красиві квіти.
Ні, красиві всі, да.
Квіти не бувають некрасиві.
Да.
Всі по-своєму красиві. Я не знаю. Ну, я люблю любі квіти. Ну, це.
А ти будеш вітати маму?
Да.
Та в смислі, він же в Ютуб чи що тут? Грать буде.
Да.
На гітарі.
Да. Куки?
Тільки я сейчас чуть-чуть красний, бо грав в V R.
Нічого страшного. Кажи куки, да?
Юра мені розказав, що він домашній по-українськи е, писав про мене вірш.
Да.
Да?
Да, це правда.
А, ну тоді бомба.
Я так маму там хвалив, що...
Да?
Да, що це...
Каже, Юля Миколаївна буде в шокі.
Ха.
Та ну йошки.
Ну бомба.
Котики відпочивають.
Я ну кокос, ну це адекватно вообще. Бузик.
Ну, заскучив за всіма.
Бу.
Всі десь їздять, а бусика не беруть.
Ой-ой-ой. Бутика за лапки взяв, бутика за лапки. Ой-ой-ой. Привет. Наш. Що це той, кстати, чокопай, який я брав там в китайської, чи автомат той такий. Щось він такий не дуже й той вкусний, бо ч... вкус зеленого чая просто.
Показуй ще щось.
Я піду мівіну.
Кісточка яка красива.
М.
Мені таке нравиться, всякі такі штучки. Ню- нюанси такі. Ну, та кісточка коштує чотириста п'ятдесят вісім гривень.
Мгм.
Це з натурального, типа, оцей ворс.
Капець.
Вони ж є іскусственний, типа, і натуральний ворс.
Угу. Угу. Рижунчик. Що ти тут? Рижунчика показуй.
Це глухоте таря.
І що, кокусик? Ти всі, всім кажеш пока-пока і до наступних зустрічей, да? Всім пока.